Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій. Спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний день вихідного. Ми тренуємося. Ось і, скажімо так, трошки змінимо формат відео. Ось буде частина у нас тренування невеличка і частина, скажімо так, порад тим хлопцям, тим людям, які стали на шлях спорту, які стали на шлях правильного образу життя. Ось що хотів порадити вам. Дивіться, в, в житті, наскільки мій досвід вже мені підказує, все вертається бумерангом. Тобто всі дії, всі вчинки, все, що ви робили і робите на, на цій землі, все кимось контролюється. Ось Всевишньою силою. Ось і за все в житті потрібно відповідати і нести відповідальність. Тобто, якщо ви маєте міцне здоров'я, скажімо, маєте рідних, близьких, то це заслуга ваших дій, які ви робили на протязі певного періоду життя. Або заслуга ваших батьків, які теж робили певні дії, певні вчинки, ось, і ви маєте. Ось, дійсно, якщо взяти, проаналізувати, то багато хто в житті має певні негаразди, ось, проблеми. І це результат дій, які робили ви або ваші батьки, або ваші, скажімо так, близькі. Кажуть так у нас, що посієш, те пожнеш. І це дійсно правда. Ось, хочеш мати крепке здоров'я, даруй його іншим. Хочеш мати крепкі відносини, ділися добром і радістю з іншими, і люди до тебе будуть тягнутися і будуть радіти з тобою спілкуватися і працювати. Ніхто ж не хоче, щоб на вас там кричали, обманювали, дурили, щось у вас крали. Ось від такої людини зразу відвертаються. Дійсно, це так. Ось тому одна з таких порад це Е, намагайтеся робити те, що ви хотіли, щоб робили вам інші. Ось, от там багато хто хоче, я хочу там багато заробляти. Будь ласка, будь ласка, заробляйте. Ось, але пам'ятайте, що щоб багато е, заробляти, треба мати велику відповідальність, мати велику справу, і ця велика справа буде допомагати великій кількості людей. І тоді у вас дійсно піде все вгору. Ось, а, займайтеся спортом, несіть пользу а, людям, близьким, будьте в формі. Всім гарного дня, міцного здоров'я, козацтва.